Як серйозно можна грати у футбол, який колись задумали як просто пляжну розвагу? В київському гідропарку кілька днів поспіль на це могли подивитися всі охочі. Тривала фінальна частина чемпіонату України з пляжного футболу. Сьогодні там визначився чемпіон країни.
Бризки шампанського, овації, медалі, ба навіть кубок і вже традиційний для таких моментів хіт Фредді Меркурі «Ми чемпіони». Все це заслужили київські хлопці з команди «Нова ера». Задля цього у фіналі чемпіонату вони подолали своїх земляків з команди «Майндшер». Останні вийшли на фінал як на бій і не шкодували ані міцних, часто ненормативних слів, ані гарячих емоцій, на відміну від своїх суперників. Хлопці з нової ери, мабуть, не забули, для чого створювався пляжний футбол, насамперед задля задоволення. Вони таки грали просто, невимушено і достатньо коректно. І голи у воротах Майндшер лишали красиві. Відкрив рахунок забитим у фіналі м'ячам автогол гравця Майндшер Віталія Коруна, якому допоміг один з форвардів суперника. Подвоїв успіх Сергій Боженко, а красиву крапку поставив Дмитро Коренєв. За рахунку три нуль суперник відквитав один м'яч, однак це нічого не змінило. Чемпіоном, як і минулого року, стала нова ера. Хлопці просто не забули, для чого вони грають у цю гру.
Для меня это, этот вид спорта, как пляжный футбол, это уже, э, уже смысл жизни. Я играю, как бы мне нравится, и я стараюсь добиваться других успехов.
Відверто раділи своєму маленькому успіхові бронзовим медалям чемпіонату і запоріжці з команди «Катран».
П'ятеро представників